Церква, яка не розуміє, що війна зачепить далі більше, ця церква, ну, не готова до сучасного і майбутнього. Неможливо бути церквою і робити вигляд, що нічого навколо не відбувається. Тому горе й біда, Ісус завжди був там, де горе й біда. Тому церкві природньо бути там. Якщо помісна церква ваша, ще не долучені ні до якого служіння загиблим, родинам військових, військовим, то це означає, що ви не зовсім Христова церква, це ви такі самі для себе, це світильник, який давно зрушений. Бо церква є завжди там, де є потреба. А тема війна викликала купу потреб. Тому якщо ви військовим не допомагаєте, ви можете родинам загиблих допомагати, ви можете допомагати раненим і тим, які реабілітовуються. Але точно церква не може бути осторонь. Дивлячися про те, що нас далі чекає. Нас далі чекає, дасть Бог, мир і демобілізація. Неймовірно величезна кількість військових повернеться додому, слава Богу. Але їм треба буде духовна, душевна, душопікунська допомога. Для цього церквам треба вже зараз відправляти людей, віруючих, служителів і відкритих сердець вчитися. Душеопіці. Ти не можеш допомагати нормально військовому, який пройшов жах війни, загальними фразами. Тобі потрібно розуміти, як писання і яким способом допомогти примінити в життя. Часом це невіруючі люди, чи, як правило, і треба буде розуміти, як з допомогою Євангелії допомагати душам. Для цього треба готуватися. То я би сказав, що кожна помісна церква мала би подумати, щоб відправити людей на навчання всюди, де будь-є яка програма, конференція, навчання, як працювати з військовими.